На заробітки. Він мені відразу сподобався своєю легкістю у приготуванні, смаком, а найголовніше, що від нього не набереш вагу. Адже, працюючи на кухні, так важко тримати свою вагу стабільною. Тож поїхали, всі наші овочі нарізаємо середнім кубиком, не обов'язково рівним. Це в нас помідор, огірок і болгарський перець. Можна брати різний, у мене був жовтий, тому нарізала жовтий. Відправляємо все в нашу мисочку, далі нарізаємо фіолетову цибулю напівкільцями, теж відправляємо до нашої миски. І приступаємо до нашої топової заправки. Це Якщо у вас більший обсяг салату, то можна взяти більше.
половинка соку апельсину.
Далі половинка соку лимона, свіжомолотий перець, нагору висипаємо оливки. Солимо за смаком, додаємо оливкову олію і перемішуємо. Я завжди перемішую в мисці, просто її потрясуючи. А, ще забула трошки бальзамічного або соєвого соусу. Все перекладаємо в миску для подачі і вже в самому кінці додаємо нарізаний кубиками балканський сир і смакуємо.